Днями відбулася прес-конференція заступника голови Д П А в Запорізькій області Сергія Давидкова. На зустрічі з пресою Сергій Давидков озвучив такі питання: податок на прибуток підприємств, надходження, сьогоднішні тенденції, проблеми і перспективи та сплата податку на додану вартість в Запорізькому регіоні. За словами заступника голови Д П А в Запорізькій області, у регіоні за дев'ять місяців поточного року простежується позитивна динаміка в частині адміністрування податку на прибуток.
За девять месяцев текущего года нельзя не отметить положительную динамику, которая прослеживается в части администрирования налога на прибыль. Так, на протяжении января-сентября две тысячи одиннадцатого года в общий фонд государственного бюджета обеспечены поступления почти на один и четыре миллиарда гривен. Это на пятьсот двадцать шесть миллионов, либо почти в один и шесть раза превышает поступления за аналогичный период две тысячи десятого года. Такие показатели свидетельствуют в первую очередь о четко наметившейся тенденции к росту в большинстве сферах экономики региона.
Такий результат став наслідком цілеспрямованої роботи податкових органів області із пошуку додаткових резервів надходжень у державну скарбницю. Це головним чином пов'язано з набранням чинності податкового кодексу, яким передбачене зниження ставки по податку на прибуток в цьому році з двадцяти п'яти до двадцяти трьох відсотків, а також введення цілого ряду пільг для певних категорій підприємств. У цьому контексті важливу роль відіграє побудова конструктивного діалогу, налагодження і зміцнення партнерських відносин із представниками бізнесу, що сприяє поступовій детінізації економіки. Зупинився Сергій Давидков і на результатах роботи податківців щодо надходжень податку на додану вартість.
Начисления налога на добавленную стоимость составили восемьсот сорок шесть миллионов гривен. Это почти на сто пятьдесят один миллион гривен или на двадцать два процента больше, чем за аналогичный период прошлого года. Наибольший удельный вес в общей сумме начисленного налога обеспечили предприятия машиностроительной отрасли, энергетики и торговли. Такой результат стал следствием целенаправленной работы налоговых органов области по изысканию дополнительных резервов поступлений в государственную казну. При этом хочу сказать, что это связано прежде всего, я бы акцентировал внимание на совместной работе налоговых органов с плательщиками налогов, в том числе и малого и среднего бизнеса.
Наголошуючи на пріоритетах роботи служби в подальшому, Сергій Давидков окреслив основні напрямки роботи запорізьких податківців.
Улучшение бизнес-климата всех представителей не только крупного, но также малого и среднего бизнеса, формирование новой стратегии работы с плательщиками налогов и формированию позитивного имиджа налоговой службы.
Наприкінці зустрічі з пресою Сергій Давидков відповів на запитання журналістів.